В людському кишківнику проживають мільярди мікробів, які формують мікробіоту. Рівновага між різними мікроорганізмами, що знаходяться тут, є ключем до нашого здоров'я і благополуччя загалом. Проте ця рівновага легко порушується, що призводить до діареї, розладів шлунково-кишкового тракту та дискомфорту. Дріжджовий пробіотик Saccharomyces boulardii має довгу історію попередження та лікування порушеної мікробіоти та пов'язаних симптомів. Мікроорганізми сахароміцети були виявлені французьким науковцем Анрі Булардом під час подорожі до Індокитаю у 1923 році. Їхня ефективність та безпека підтверджена клінічними дослідженнями, та їм довіряють пацієнти. Saccharomyces boulardii CNCMI 745 – унікальний штам пробіотичних дріжджів.